Значить, питання було огляду ззаді машини Jeep Grand Cherokee, і комплектація в мене слабенька, сама проста машина, відповідно, там ніяких камер не було. І замість цієї підготовки в мене фактично площина, просто продовження цієї площини з'єднання, немає цієї місця для встановлення камери. Підготовка по електриці там була, фішка є, до фішки підходить провідників, звісно, менше, ніж тут, бо тут ще камера приєднана. Тобто там провідники приходять нормально, кількість вся електрики універсальна, а от з фішки вже виходить менше провідників. Тільки в мене підсвітка використовується. А в цій комплектації, ну тобто як в цій комплектації, фактично я купив саму камеру, ось тут є роз'єм. Оце сам, сама відеокамера і з електрикою, з частиною електропроводки, яка приєднується вже до фішки, яка там в мене є встановлена. Далі немає куди цю камеру в мене встановити. Відповідно, я купив ось такий молдинг, якийсь там без емблеми, колір зовсім інакший, мене це сильно не обходить. Мене цікавила оця штука, там ціна влаштовувала мене. Значить, я його, коли отримав, подивився, воно розбирається. Я, до речі, думав, що ця частинка окремо, ця пластинка окремо, а виявляється, вона силовий каркас, вона міцна, ціла, суцільна на всю цю, на весь цей молдинг. З неї знімається тільки декоративна накладка. Декоративна накладка на таких защіпках, їх достатньо тяжко зняти. Ну, я їх зняв, тепер в мене є ось ця, значить, підготовка під камеру. Фактично залишається спробувати цю камеру. Ага, вона якось боком, да. Під'єднати і це все встан... Ну, тепер мою цю частину зняти, від'єднати знову накладку від силового каркасу цього, об'єднати його вже свій молдинг, чіпити на цю накладку силову і під'єднати назад і відповідно встановити камеру. Монітор вже встановлений, і рамка до нього встановлена, і вже будемо бачити, куди їдемо назад.
Значить, може кого зацікавить, ось це у нас зараз десь тут є у нас номер самого самих цих проводів, електропроводки. Да, Lightbar камера. Ну, коротше, і світло, і камера. Номер. Десь був якийсь номер цих, цієї електропроводки. Де він? Неясно. Камера зрозуміло, що, що має свій номер. Можливо, номер електропроводки якраз разом співпадає з камерою. Не впевнений. Значить, пробую я тепер свій молдинг зняти і буду його роз'єднувати. Ось так воно виглядає з китайської аналогової камери. Площина ця, немає місця для встановлення камери. Напроти цієї. Також знімаю защіпок, цей каркас від цієї накладки. Надіюсь, що не поцарапаю пізно. І будемо встановлювати назад. Значить, цю аналогову камеру знімемо, кудись дінемо. Вона там приєднана через релюшку допоміжну на колишню китайську камеру, як цей монітор, який там ледь-ледь працює, а це у нас цифрова, по каншині буде працювати. Ну, адекватніше, швидше. Так, і підсвітка також, конектори такі ж самі. Все стандартно. Пробуємо далі. Встановив, з'єднав, прикрутив саморізами, які попались під руки, камеру. Тримати будуть, нікуди не дінуться. Ну і в принципі одну штучку ось таку все-таки зламав. Потрібно, зламав на самому краю. Може нічого не буде тарабанити. Там ще все одно фіксатор боковий є. Ось тут фіксатор є, він більш-менш щось трошки тримає. Значить, вигляд був ось такий. Камера така була на, на кріпленнях на якихось. А тепер буде ось такий вигляд.
Так, все, можна ставити на місце. Ну ось, проблема. Той, хто знак ставив, не врахував, що може бути камера. Треба переставляти знак.